Якщо їжа стає для вас заспокоєнням, винагородою або єдиним способом видихнути, це не означає, що ви слабкі, знову не втримались або що з вами щось не так. Це означає, що у вашому житті не вистачає опори. Всім привіт! Сьогодні буде таке не експертне, але досить актуальне і чіпляюче відео. Емоційні переїдання. Що це, чому вони стаються і, що цікавить більшість, як з ними впоратися. Хто зі мною ще не знайомий, час нам дізнатися один про одного трошечки більше. Мене звати Катерина Курганова, я є сертифікованим нутриціологом, хелс-коучем, консультантом з корекції ваги та харчової поведінки. Працюю у цій сфері більше шести років і за весь досвід, за всю практику своєї роботи мала змогу допомогти більше ніж трьом тисячам людей. У своєму підході я поєдную роботу з тілом, емоціями і мисленням. Я працюю на комплексному рівні, де ми задіємо різні частини людського буття – фізичне, емоційне і ментальне. Нещодавно закінчила велике практичне навчання для психологів з тем ер ха пе – розладів харчової поведінки. Тож на сьогоднішній розмові ми будемо поєднувати мій досвід за шість років роботи, теорію з навчання і практику з життя. Я впевнена, що кожен візьме з цього відео те, що йому потрібно почути зараз, на даному етапі життя. Що таке взагалі емоційні переїдання? Почну з питання до вас, відповідь на яке дасть відповідь на попереднє питання. Коли ви найчастіше переїдаєте і чому? А дехто може сказати, я просто люблю поїсти. А хтось дасть відповідь, та я дуже сильно люблю солодке. Дехто може сказати, ввечері після роботи їжа стає єдиним і швидким доступним засобом, щоб зняти втому, напругу, тривожність. І в цьому є істина. Їжа стає способом зняти напругу, тривожність, способом заповнити порожнечу або дати собі хоча б щось стабільне. Чому саме їжа? Чому, наприклад, ми не можемо закрити ці потреби прогулянкою або навіть пробіжкою, читанням книги? Все банально логічно. Набагато простіше, швидше встати, підійти до холодильника і закрити свої дефіцити їжею. Щоб, наприклад, вийти навіть на прогулянку, нам треба встати, змусити себе одягтися, взутися, вивести на вулицю і ще щось треба робити. Розумієте? Мозок не шукає складних рішень. Йому потрібне просте, швидке рішення тут і зараз.
І в таких випадках їжа стає не так проблемою, як швидким порятунком і способом щось заглушити. На перший погляд здається логічним. Є проблема з їжею, треба посилити контроль, відповідно ввести певні обмеження і заборони. Але саме в цей етап, на цьому етапі запускається механізм, який посилює емоційні переїдання. Чому? Перше, заборони – це тривожний сигнал для психіки. Коли ви кажете собі «мені не можна», мозок зчитує це не як турботу, а як дефіцит і загрозу. Особливо, коли ви і так живете в стані стресу, нестабільності або депресії. Вмикається реакція виживання. Фокус на забороненого посилюється, їжа починає зчитуватися як щось обмежене, зростає тривога і нав'язливі думки про їжу. Не тому, що ви слабкі, а тому, що мозок не вміє спокійно ставитися до дефіциту. Друге. Заборони не вчать регуляції, вони її ламають. Коли їжу забороняють, людина не вчиться розрізняти сигнали голоду та насичення, розрізняти, де фізичний голод, де емоційний, обирати їжу, а не рятуватись нею. Вона вчиться терпіти, ігнорувати тіло, чекати моменту, коли контроль не витримає. Це не система, це новий черговий відкладений зрив. Третє. Стабільність з'являється не там, де є не можна, а там, де є опора. Коли їжа не заборонена, коли є логіка балансу, є розуміння навіщо і є система, яка витримує життя. В такому випадку напруга навколо їжі зменшується. І тоді зникає потреба наїдатися наперед. Слабшають зриви, їжа перестає бути методом заспокоїтися. Чому? Бо з'являється інша опора. Заборони не лікують емоційні переїдання, вони лише маскують відсутність безпеки, системи і довіру до себе. Ключове, що ж насправді зменшує емоційне переїдання? Емоційні переїдання не зникають, коли людина стає сильнішою. Вони слабшають, коли їжа перестає бути єдиним способом регуляції. І це не відбувається миттєво. Для цього потрібні місяці, а інколи й роки. Але я впевнена, що коли є фокус, коли є стратегія, цілеспрямовані дії і підтримка, то результат точно не змусить себе чекати. Що ж реально працює? Перше. Регулярність, а не ідеальність. Найбільший тригер емоційних переїдань – нерегулярне харчування, Коли людина відкладає їжу, їсть аби як, на ходу або пропускає прийоми їжі, тіло починає жити в стані прихованого дефіциту, навіть якщо калорій за день, в принципі, достатньо. Друге – фізіологічна повноцінність та збалансованість тарілки. Емоційне переїдання часто маскує незадоволені саме фізіологічні потреби. Якщо в тарілці мало білка, майже немає жирів, багато порожніх вуглеводів, то ситості не вистачає надовго, відповідно, знову хочеться щось під'їсти, знову мало здається їжі, і ви починаєте переїдати. Банальний приклад. На сніданок у вас кава плюс солодкий круасан. А через годину у вас знову виникає тяга щось підхопити, перекусити, взяти щось солодке. У когось таке було? Що може допомагати? Білок у кожному прийомі, жири як елемент стабільності, їжа, яка дійсно насичує, а не вписується, вкладається в якісь рамки. Третє – дозвіл на їжу знімає напругу. Парадоксально, але воно так і є. Коли людина розуміє, що їжа дозволена, її хочеться менше. Наведу приклад. Майже кожен, хто заходить в роботу, будь то супровід або наставництво, кожна людина думає, що все, зараз тільки чисте харчування, без солодкого, яке вона на хвилиночку дуже любить, без мучного, суто П П. Але в нас не такий підхід. Ми завжди вписуємо солодке, і коли людина бачить, що в перекусі кожного дня є щось солоденьке, що час від часу є солодкі сніданки, вона розуміє, що вже не так сильно й хочеться. Розумієте, заборони створюють фокус, напругу і бажання наїстися наперед, бо потім буде не можна. Ось вам контраст. Перше, я не їм солодке, постійні думки про нього і як наслідок зрив. Друге, я знаю, як раціонально вписати солодке в свій е, раціон, і від цього втрачається емоційний заряд. Що тут може допомогти? Відсутність чорного списку продуктів, розуміння, як грамотно вписати той чи інший продукт в своє меню, а не виключити його. Четверте – вміння відрізняти голод від стану. Емоційне переїдання – це часто не про голод, а про нерозуміння свого стану, про нездатність рефлексувати і чути себе. Втома – хочеться їсти, перевантаження тягне до солодкого, перевантаження на роботі – рука тягнеться до холодильника. Їжа тут не причина, а спосіб допомогти собі. Тут я раджу ставити собі першочергове питання, що зараз зі мною відбувається. Розуміти, що іноді їжа – це ок, а іноді тіло потребує іншого. Сну, відпочинку, контакту, можливо, якогось переключення.
Ключове – варіативність реакцій, а не автоматизм. П'яте. Останнє і найбільший, найглибший сенс, який я закладаю в роботу з кожним. Система, яка витримує життя. Емоційне переїдання зменшується не тоді, коли ідеальний режим, дієта, нуль стресу, а тоді, коли система дозволяє хаос, витримує застілля, свята, подорожі, не карає і не змушує вас щось компенсувати. Наприклад, я часто подорожую, їм поза домом, часто це саме заклади або ресторани, тобто я не готую сама. Але в мене немає ось цих нав'язливих думок, що я їм щось не те і що мені потрібно буде потім щось компенсувати. Ні, я спокійно повертаюся до свого звичного ритму. Тут потрібні гнучка система, довіра до процесу і розуміння, що вам не потрібно компенсувати їжею або тренуваннями не ідеальні дні. Емоційні переїдання зменшуються не тоді, коли ви тотально себе контролюєте, а тоді, коли вам більше не потрібно рятуватися їжею. Всі, хто зі мною працюють, поступово перестають заїдати емоції. І не тому, що їм це заборонили або дали конкретне меню. Ні, у людей з'являється система, в якій комфортно жити. Є підтримка, що дуже є важливим фактором, особливо на етапі змін. Є внутрішня впевненість, я впораюся, навіть якщо зіб'юся. Їжа перестає бути єдиною опорою в житті. Поки форма для вас джерело тривоги, їжа буде виступати заспокоєнням. Коли з'являється система, їжа повертається на своє місце. Якщо ви впізнали себе і відчуваєте, що готові до змін, не потрібно боротися з собою або їжею. Необхідно знайти, де саме у вас не вистачає опор. Саме це першочергово ми розбираємо на первинній діагностиці. Кожен, хто напише мені кодове слово «діагностика» в Дірект в Інстаграмі, отримає безкоштовну діагностичну консультацію від мене. На ній ми розберемо ваш запит, визначимо точку А, поточну точку, точку Б, до якої ви прагнете, і ті інструменти, які будуть вже наразі вам допомагати на шляху до змін. Дякую, що ви були і є зі мною. Я дуже ціную свою аудиторію і намагаюся бути максимально корисною і відкритою до вас. Пишіть у коментарях, що найбільше вам відгукнулося у цьому відео. Я все читаю і на кожен коментар відповідаю особисто.
І не забувайте підписуватися на мій інстаграм, тікток, телеграм. Там ще більше корисного контенту про здоровий підхід до життя, а не тільки до харчування та режиму, мотивації та роботи над собою. А також на мій YouTube канал, будь-який фідбек для мене цінний і важливий. Будемо потихеньку завершувати і до зустрічі в нових відео.